Доброе утро. Так вот у нас ветрено. Свет уже потух. Сегодня до девяти. Игорюня завтракает. <laughs> Это его любимое дело есть. Другое дело, чуть дитё это капризничало, там не хочу. Не, у него с этим проблем нет. Сидишь. Вот у меня не просится. Сейчас бы кто-то с девок вышел. Не, он уже еле натягивает. Только что дверь открыл, говорю, заходи. Не, сидите. А что такое? Ох, и поправилась, такая хорошая стала. Вылиняла. Что, сейчас пойдем. Хотя, может, и лапы открыть, но буду сидеть мяукать. Ну, нормальная погода. Тучи уйдут, солнце будет. Хотя они, кажется, минуса обещают. А там ее, не знаю, правда чи не. Горобцы, как всегда, чик-чирикают. Ну, день хороший будет. Мне девчата обещали что-то поснимать. Что они там будут готовить, не знаю. Так, ну все, я на працю, Игорек в школу. А вам хорошего настроения на весь день. Так, готов.
Добре.
Кота покормили, спать отправила. А Игорьку в школу.
Угу.
Хто б мене тогда покормил и спать уложил назад.
Якби ти десь приблизно за двадцять минут раніше мене, ні, навіть за сорок минут раніше розбудив.
Ты вообще когда сказал в семь часов будить, я буду зарядку делать.
А чого ти мене не будиш?
<laughs> Я вот разбудил без двадцати. Что два раза ногой не успеешь махнуть.
Бійся.
Вся зарядка.
Ні, хоча стоп. У мене ще так фізична зарядка. На велику до школи їхати, ножки розминати.
И на физкультуре надо. Не на лавке там или слухать учителя. Він же поганого не посоветує.
Угу. Що ж це?
До девяти сегодня в девять включат. С семи до девяти. А вчера тревога была?
Що ні?
Нет.
Ну, Ніна щось читала, що е, с- сьогодні ночі була, була якась масова атака чи що там.
Нет, ты сейчас не узнавал?
К- к- Комбінована.
А. Ну, ничего. Так что поедем помаленьку. Всем гарного дня. Пошел він досыпать.
Угу.
Всем доброе утро, мои хорошие. Я сейчас, ой, як на вулиці тепло. Прям весна, весна, весна. Сейчас у мене замовлення, бо мені завтра його вже отдати треба. Ну, це в цьому селі. От. Завтра його буду припудрювати і після обід діти однесуть. Ми знаємо, де живе ця жіночка. І такі діла. В общем, в четверг ми не їдемо, от плани поміняли, в суботу будемо їхати. От, значить, я буду з четверга починати працювати. М, Зефір, а потім випічку у п'ятницю. От. Да, отак буду робити. І все буде добре, це хорошо. От. Зараз діти підуть за яйцями, там треба сходити. Котлет, наверное, хай куплять, щоб на обід пожарити. Отак от. Там голубці осталися, ай, трошки там поїли вчора, всі, всі їли так хорошо. Всім понравилося. От, так що такі діла, мої хороші. Решила з вами сейчас, поки в мене время есть, поставила сейчас сиропчик, він тільки-тільки нагрівається. І зараз буду піти мішати, бо щоб не пригорало нічого. Думаю, поздоровкаюсь з вами. От такі діла. Хліб у нас закончився, ну я подивлюсь до обід, наверное, це точно не. Після обід, мої хороші, з вами спечем хлібушок. Це буде в другій серії. <laughs> Серіали, хтось писав, у вас серіали. В другій серії буде у нас хлібушек. Все я буду взвішувати, покажу всім. Там не всі, ну, питали багато, Надя, рецепт хліба, покажи, і це, ну, я буду показувати вам. Тому що я все на глаз робила, ви пойміть, я, ну, сім'я велика, знаєте, отак от е, воду налила, думаю, примерно хватить там все це. Та ж і дрожжі все угадала, все хорошо, все замечательно, мої хороші. Все буде добре. Покажу вам, і ви теж печіть, якщо хто хоче. Так, все, пішла я, бо треба мішати. Надо мішати, бо я ж можу балакати, ви знаєте скільки. І это, буду працювати. Все, наготовила вже сюди. Мені дев'ять трояндочок треба зробити. дев'ять роз таких крупних.
Сироп у мене зараз закипать буде, я потім аж включаю міксер. Значить, міксер я поки на цьому буду, е, коли мені Андрій зробить вже столик, не хочу я його тягати туди-сюди, його щоб поставити, щоб він стояв. І будемо потім включати новий міксер. От, понятно? Зараз я поки на цьому буду. Я на цьому і привикла, він мені дуже такий хороший. Все, дівчатки, ось дивіться, ось цей міксер. Отак називається. Мене питали: "Надя, який міксер?" Це ось дивіться, отак от. Забивайте собі в інтернет. І, пожалуйста, все. Тут я підігріла білки із сахаром. Е, так, чуть-чуть роз это саме, все. І тоді вони лучше збиваються, і все. Можете не гріти, постепенно е, пропорціями м, е, насипати той сахар. Я не, не, я вже і привикла так. Ну, в общем, я делаю вже, як, як кажуть, набила собі руку, як для мене лучше і як мені лучше. От. Сейчас сироп закипає, я включаю білки і все. Як на том міксері буде, я там, там вже треба теж приволочитися, щоб, потому що м, міксер другий, не такий, як цей. Е, Білки там, скоріше всього, швидше будуть збиватися, пізніше треба буде. В общем, надо, надо і надо там ще подивитися, що до чого. Все, починають от уже бульки. І я буду включати зараз міксер. Отак от. Буду включати і працювати, мої хороші. Так, от такі от розочки я зробила. От. Ці можна дивитися, то що завтра вони вже підуть в подаруночок. Так от. Така красота. Все, хватило тут півтори порції, якраз дев'ять роз, основки зробити, саму розу і на листочки. І чуть-чуть зелене осталося, я їх викинула. Отак от. Дівчата вже прийшли.
Рассказывай.
А вона з вами ходила?
Да, недалеко.
Да? Муся. Ти провожала? Мяу. Що?
Моя ты сосиска, сарделечка.
Обіжали, да, по дорозі? Вона Муся.
Сарделька.
Ні. Що, взяли, да?
Да.
А котлети були? Є?
Були. Последню.
Ну, хорошо. На обід, значить, котлет пожаримо. Да, Муся? Чи ти не їсиш ти? Конечно, ні. <laughs> Гляньте, що мені синуля причепив.
Добрий ранок, мамуль. Понятно вам? П'ять сердечок. І встають, що взагалі не чуть, коли встають. Отак от. Мама спить, всі сплять, дівчата сплять. Папі на роботу рано ж теж. І з папою. Умничка. Отак от. Да, Муся? А що воно, вітер опять, да? Глянь, утром так хорошо було, щас, поки я зефір зробила, воно.
Та тут прохладно. Мам, ти наколдувала.
Я, я не вмію колдувати.
Така. Наколдувала вітер.
<laughs> Що?
Що? Кажу, наколдувала вітер.
На, надо... Да.
Давай стой, каже, сонце виходь.
Та я ж думала, що таке весна. Надо, щоб это, наверное, щоб зима була вже. тро- Ні, осінь.
Ага, весна, конечно.
А десь туча там проходила, вона що, мимо нас пішла?
Ми думаємо, що сні... да, ми думали, що сніг пойде.
Вона мимо нас.
Да?
Да, ну що там. Все, мам, пока.
Все, ми пішли.
Та сапожка там в галошах.
А що?
По селу, да?
Да.
Ну, сходіть у гості. <laughs>
О, мам, на.
Квитанція? А, давай.
Та хай іде сама.
<laughs>
Куда?
Ти бачиш, командують ще. Я положу. А ми вже заплатили, треба тепер положити. Це квитанція за газ. Та ви зараз прийдете. <laughs> Пішли. У Віки ще заняття. Ніяк не можна. Так би теж хай би прогулялася б з дівчатами. Правда ж? Так, все, яйця є. Сейчас ще домашні яйця підуть візьмуть. І фу, работать, Надя. Надо работать. Будем работать. І завтра я ще, завтра середа. Ну, завтра подивлюся, що та это. Тоді у четвер, да, будем. У мене багато. Четвер і п'ятницю загружені дні. <laughs> Загружені дні. Ну, то і відправимо тоді. Вчора созвонилися, вже все хорошо. Будемо відправляти. Я така довольна теж. Так, знаєте, я комусь, от, знаєте, от, особливо нашим хлопчикам, да, допомога. І то як щось, і то й хорошо. Вони дуже-дуже раді, якби ви тільки знали. Якби ви тільки знали. От. Нічого, все хорошо. Потихеньку, помаленьку. Ой, мені треба в суботу там ще спитати на новій почті. Чого так, а чого комусь можна, комусь не можна. Не знаю я. Не знаю. Такі діла. Все добре, мої хороші, все хорошо. Я заказ свій зробила.
Вже, як кажуть, знаєте, як зробиш, і вже легше, да? Осталося тільки зібрати коробочку і все. І все хорошо. Знаєте, от е, прочитала там коментарій. Я не кажу, що вона прям якась там така жінка, що е, это, ну, от, е, бувають, пишуть, е, що хочуть почути, що хочуть побачити, оте й пишуть. Не знає взагалі нічого абсолютно. Я ж мільйон раз казала, нічого, розказувати нікому нічого не буду, показувати і все остальне, правильно ж? Ні, оце своє крутять, крутять, а потім сердяться, а потім оце чого спитай? Чого чужої сім'ї копатися, я не можу понять. Копайтеся, вам нравится, пожалуйста. Чи мені гріха набиратися, чи що, ради Бога. Все, не хочу, ну їх. Ну їх отуда, правильно ж, мої хороші. От. Все, сейчас я котлети, наверное, пожарю. Та ще рано, ще одинадцять. Ще рановато трошки. Завтра краситься буду. Буде красивий волос у мене. Та зараз темненьке, ну все равно. Тут уже седина є, же ж видно. От, так що я тоді е, парикмахерську пішла, я мені это, чолочку кажу: "Аня, сделай мені ріденьку таку". Вона мені то зробила так. Прямо кажу, чолку роби. І це все добре. От. Поки это, потім, може, перед Новим годом ще підстрижуся. Ну, як отросте, як подивлюся, як воно буде. Ще по погоді треба буде дивитися, що за саме. От такі діла. Фу, хорошо, все. Нічого там, е, знаєте, от такого, щоб, знаєте, пишуть оце, аби написати. М. Я не хочу обсуждати якийсь там то е, коментарій, там, е, що це. Одних я взагалі не читаю, я ж кажу, що заблокувала і все. А других дивлюся, ну, що до чого, чого, ну що тобі воно дає, що написала і що, і написала те, чого взагалі немає. Не знає того, чого не знає. А тоді от пишуть, от вона хоче так, понімаєте? Ладно, хай. Все хорошо, я кажу. Надо казати, все добре, все хорошо, правильно? От. Вони хай з цим живуть, не мені ж. Я знаю, що тут як є, так і є. І все одно, гляньте, е, загрібали і скільки листів опять. Це ж поналітали, видно, откудись. Не знаю, дивіться, бачите. Дівчата вбирали. Там ще листочки. Ну, нічого страшного. Хай будуть теж, да? Хай будуть.
Так, надо ще. Все, вийшла, покушала, і вона вже вийшла. Холодця ще треба будеш наварити. Спитаю, коли захочуть холодець, витягну м'ясо. Оте, що по-домашньому я купляла. Я на холодець оце беру тільки не окорочка, оті такі з бройлера, знаєте, такі, от що по-домашньому м'ясо таке називається в магазині. І замочу на ніч. Вимочу хорошо і зваримо холодцю. Отак от. Давно вже не робили його. Салатів якось не хочеться ніяких. Щас этот, ну не щас, це щас з дванадцяти до двох не буде світа, а потім я на, поки світа не буде, я хліб, на хліб усе приготовлю, все взвішу, щоб вам по пропорціям було все ясно, понятно. Е, потому що я ж кажу, я можу без весов все це робити. Зробимо хліб з вами після обіду, що робити? От. Просите, значить, покажу. <laughs> Мені не жалко, мені нічого не жалко. Абсолютно. Так, все, будемо ждати дівчат.
Всім добрий раночок.
Да.
А ми йдемо в магазин з Ніною.
Да.
Нам треба трошки там купити. Е, що у нас по погоді? Ну, вообще тепло. Вообще.
Где там тепло?
Ні, ну ти тепленько, не дивлячись на вітер.
Да, свежий воздух начнется.
Пішли через поле.
Через поле.
Ну, через поле авто. Да.
О, уже все получше.
О, да. Не знаю, а ну що ночью що, дощ був чи що?
Да, я чула даже був.
А. Вовремя ми поубирали листя. Ну,
Нінуська стоїть під дверами, е, пів п'ятого тільки. Это ти на вулиці проситься.
а вона пару днів тому назад так пригнула, пригнула на мене, щоб ти понімала. Вона завжди спить на подоконнике, щоб ви понимали.
Ну, любить таке.
Подоконник — это ее любимое место. А и этот. И тут она решила, видно, сходить в кухню, ну и прыгнула.
Так добротно, да, пригнула?
Так у неї вес такий нормальний. Я хочу сказати. А ми.
От без пов'язки ще.
А?
Ну, холодно навіть.
Та вроде ні, вітер не такий прям. А ми все, йдемо ще цей, як скупимося і додому підемо.
Гляньте, яка туча йде. Оночка.
Що там, не, да? Глянь, яка туча, да? Вона так красиво вообще, класно. Так. Ми так от ішли. Будемо по-другому йти.
Ну, так сказать, як накрило.
Ночка яка туча. Ну, зато красиво хоча б. Я не знаю, може, дощ сьогодні буде. Аня впереді йде. Гляньте, тут вообще хорошо прям видно. Вот так. Така тучка.
А прикинь, снег пойдет.
Ночка. А може, да. Вона таке на снігову похоже. Хоча снігова може і темніша бути.
Ну, було вже. У нас вже було похоже.
Да.
Тоже такий дощ, а потім як спустився сніг,
Да, теж таке може бути. Красота. Не знаю, подивитись. Вообще клас.
вона кошка йо.
Ага, і вона така з волосами вообще. Та, э, розказує Аня, що этот, на расческе можна вже і парик собрать.
Угу.
Та в мене таке саме, воно у всіх. Я читала, що мінімум в день у жінок випадає, ну, у чоловіків, звісно ж, теж, сто волосин. Це мінімум. І там норма до ста п'ятдесяти вроде бы. Більше то вже не норма. Ну, у нас, звісно, менше, ніж сто.
Угу.
Так що і будемо радуватися і тому.
Да.
От так от. Скупилися. От так.
Не, прохладненько, я хочу сказать.
Да, прохладно. Походили, тепер прохладно, да?
Да. Не, так вроде в веранде стоишь, не так и холодно.
Вот. Ну да, потому что тут і вітер і все таке.
Да, а сюда вышел интересно.
Угу. Боже, помню, е, ми ж купили яйця ці. І помню, раніше ми з дому ще заказували по сто штук. сто гривень, ну, за одне яйце одна гривня було. А зараз не менше шести-семи гривень за яйце. Це, звісно,
Да мы не так долго. М, У нас потом свои куры. Это же в оккупации мы жили, у нас нормально а, эти.
да. Та ні, якраз, ну, може, чуть даже раніше.
Нет, мы уже в оккупации жили, мама собирала там лотка чотири-п'ять було яєць. Тоді приїжджали ще з Мелітополя, забирали яйця.
Ну да.
Мама і рулети вже робила, бо не, ну, не було коли куди яйця вже дівати.
Ну да.
Мама.
Ми тоді, помню, ці блінчики яєчні робили.
І що ми тільки не робили, щоб Вони тоді неслись хорошо.
Да. А потім уже приїжджали, приїжджали з Маріуполя.
З Мелітополя.
Маріуполя. Тоді ми односили, помниш?
А, з Маріуполя, да, виїжджали ді- дітвора, ці люди тоді, да.
Да. Ми, да, ми туди і вещи, да, передавали, яйця передавали.
І вещи тоді одвозили. Да.
Ну, що у кого було.
Да. Бо дітки повиїжджали.
Тому що пот- потім вже із мукою проблеми були, там по кілограмам видавали, ну, наша допомога видавали, тому що, ну, у людей муки не було.
Да, да, да. Було діло.
Тому що і ма- в магазинах вообще продукції нічого не було. Це вже потім трошечки наладилось, і ми потім вже і виїхали, слава Богу.
Ага.
Вот так.
Да.
Вот так. А так зараз по всій країні, наверное, це проблема з яєчками. Не менше, ну, може, домашні там, як в селах, допустимо, от ми купляємо по п'ятдесят, у кого, ну, вже зараз осінь, і кури вже, ну, самі розумієте, погано несуться. І, звісно, вже і нема у кого їх купляти так. с- Не всі курей держать, тому що це ж, ну, зерно надо і все. Вот так.
Все, доходим додому.
Да, доходимо додому і будемо займатися своїми ділами.
Давай, може, додому, трактор їде сейчас.
А?
Зайдем сюда на улицу.
Ще. Та вспіємо зараз пройти.
Холодно, холодно, дети.
Да, холодно. Ой, це ми йдемо у тьоть Нелі. Вот так. У тьоть Нелі побули. І знаєте, таке аж настроєння этот, піднялося. Вообще хорошо. Вот так. Вообще хорошо так. На вулиці прохладно.
Идем додому. Да.
<laughs> Свет выключили. Это побалакали. Все хорошо. Вот так вот.
Так, Андрій вже приперся.
О.
Чи приїхав, чи приперся. Приїхав, приїхав. З роботи. дванадцять ровно, як завжди, да?
М.
Як завжди.
Ой, померзнуть вийшло.
Та я вдома піду вигляну, дівчат нема ще, пішли ж за яйцями, ще немає.
М.
Вже все по, это, розжарила котлети, подо- погріла все вже.
Похолодало капець.
А утром як було тепло.
Та.
А щас як от, я поки
Аж морозно якось таке.
зефір зробила і это, е, так різко похолодало. Чи що я зефір зробила? <laughs> Не знаю. Ой, господи. То таке діло.
У мене, знаєш, оце один такий вопрос, я не знаю, чи, чи всі такі. Та не всі ж, вообще ж не всі. Наверное, единицы, да, що, що за мода така нав'язувати свою думку другим, да, оце. Вообще, як можна нав'язувати св- свої мислі, там, да, свої думки другим просто це. Я таких людей зовсім не понимаю, зовсім.
А их вот смотри. Там статистика даже есть. Смотрят пять тысяч, тридцать четыре только вот эта компашка.
Так.
Их больше там сорока не собирается.
Оце я, знаєш, отак, як можна так? Не знаю нічого, да? Вообще нав'язувати, просто нав'язувати свою думку. Ну, хто такі люди?
М.
А де дівчата? Ти не бачив їх там їх?
Не было никого. И дорогу расквасили там только, я не знаю, о чем они пошли.
Діти, а що?
Не, на ноги.
В галошах і в са- Аня в нових сапожках.
Ну, ой, это там грязь, ужас.
А я кажу, що ти это, домашній он ежишься это.
Огороды удобряются, с огорода трактора выезжают, и все по асфальту.
А, та понятно. Грязь. Грязь, конечно. Сейчас уже свет, наверное, выключи. Уже ж дванадцять.
Да все уже, да, наверное.
Мгм. До двох, да, не, не буде.
Ага.
І тоді это, та, хліб треба буде показати.
Опять
Уже нема хліба. Уже все, нема хліба.
надо четыре делать, чтобы каждому по буханке было.
<laughs> Та ні, ну на три вже хай так буде. Зробимо, зробимо все. Так, пошли вже в хату.
Пойдемте обедать.